Привіт-привіт! Мене звати Таня, і я сьогодні показую, як я шила анорак із плащової тканини. Гарного усім перегляду! В мене є 3 метри плащової тканини, вона доволі така тонка і вона так дуже гарно заминається в складки, як тафта, що мені дуже подобається. Я намалювала технічний малюнок своєї задумки, модель вільного крою з капюшоном і з пластроном, рукавчик, на рукавчику гудзики, понизу буде гумовий шнур, в бокових швах кишені, блискавка на пластроні, на капюшоні два люверси та оксамитова стрічка.
За основу беру модель із журнала Бурда, 10 номер за 2024 рік, модель 101, 46 розмір. Я взагалі не люблю на рукавах зборки, складки якісь, але тканина в мене така тонка і вона дуже гарні формує складки, тому я вирішила залишити складки, думаю, нехай будуть. Капюшон буду брати з журнала Бурда, 11 номер за 2016 рік. Модель 126, 44 розмір. Я капюшон беру із пластроном разом.
Я розкроїла вже деталі, рукав, я додала припуск на підгин 5 см. Далі спинка, довжина виробу у мене 80 см, плюс підгин. На примірці я вже потім подивлюся. Так як у мене будуть у боковому шві кишені, тому я кроїла цільнокроєний підзор шириною 4 см. Далі в мене полочка із пластроном. Припуск на шов пришивання блискавки я дала 3 см, так як я ще не вирішила, як я буду обробляти зріз. А всі інші припуски по 1,5 см.
Мішковина із цієї ж плащової тканини. І зараз хочу спробувати продублювати вхід в кишеню по полочці і шов пришивання блискавки на пластроні. Але я не знаю, як поведе себе дублерин на цій тканині, тому зараз я буду пробувати.
Так, ну що, я спробувала продублювати, але ж я, не подумавши, продублювала на максимальній температурі, так що аж клей повиступав з лицьової сторони. Тут майже не видно, погано видно. В общем, спробувала я кромку. Кромка, звичайно, щільна і теж клей повиступав. І думаю, треба ж знизити температуру. І я вже вирізала такі кромки. У мене ось такий ще дублерин. Спробувала ось цим. Це чи трикотажний, я не знаю, який це. Трикотажний, мабуть. Ось, і він мені, і я знизила температуру, вирізала кромочки і зигзагом край зробила, щоб границі не було видно дублерину. І білий мені краще подобається, його майже не видно. Ось, і так більш-менш нормально. А ось коричневий видно. Тому все ж таки я буду, мабуть, використовувати білий дублерин. Так, зараз буду пришивати блискавку. Я прямо ось так. Ось так накладу і пришию одну сторону і іншу сторону.
Блискавку буду пришивати ось такою лапкою, і усі оздоблювальні строчки я буду шити ось такими віскозними нитками.
Я розкрила ще одну деталь, яку я буду пришивати
до пластрона.
Я не знаю, як вона називається, ця деталь.
Ось так до припусків. Тобто ось так буде відкриватися. Ось так до припусків буду пришивати. Тут згин у мене зі згином. Ось така деталь буде. Ось така. Вирізала я просто квадрат такий шириною з припусками 28 см. Ну і по довжині на всю довжину
пластрона.
Довжина 30 см в мене. Ось так. Зараз тепер я беру ось цю деталь, да, ось тут зверху згин, і пришиваю. Я відступила десь сантиметр від горловини. І ось так прикладаю і зараз пришиваю ось так одну сторону і потім іншу.
Далі припуск, який я додавала до пластрону, я запрасувала і буду обшивати ним зріз. Але пришивати буде незручно, тому прийдеться виправляти, щоб не пришити нижній слой пластрона. Для зручності я приметала і буду пришивати ось з цієї сторони. Я пришила, припрасувала і цю деталь я закріпила до пластрона для зручності, і тепер зайве зараз зріжу.
Зараз буду пришивати пластрон до полочки. Я довго думала, як мені його пришивати, чи то двойним швом, чи то бейкою зрізи обшити. Але ж все ж таки я обрала закритий двойний шов. Незручно було мені шити такий шов, тому що тут складочки десь в мене заминалися, приходилось підпорювати, виправляти. Можливо, краще було використати бейку для цього шва. Я намагалася і праскою розпрасувати, але мені все одно не дуже подобалось. І коли я зробила оздоблювальну строчку на 0,1 по пластрону, і наче виглядало вже краще. Зараз прошиваю строчку на 0,1 від шва пришивання пластрону.
Тільки помітила, що пляму залишила від праски, але я випрала і все гаразд, як її не було. Зараз зшиватиму плечові шви, і усі зрізи я буду шити двойним закритим швом. По плечовим швам прокладаю оздоблювальну строчку на 0,1. Зараз в роботі в мене рукава, і мені не дуже подобається, як тут розташовані складки. Вони знаходяться дуже близько до центру, і я вирішила їх змістити на 7 см від центру. Зараз я хочу для зручності закріпити машинною строчкою складки. Я виложила рукав, виправила складки, випускаю і зайве зрізаю. Зараз пришиваю рукав до пройми з закритим двойним швом. І з однієї сторони рукава у мене чомусь рукав вийшов. Зрізаю припуск, вивертаю на виворотню сторону, виправляю і пришиваю другою строчкою.
Вздовж пройми прокладаю оздоблювальну строчку на 0,1. Зрізаю зайве по рукаву. Пришиваю мішковини до підзорів двойним швом. Пришила я усі мішковини, і тепер я хочу відстрочити усі шви на 0,1 оздоблювальною строчкою. Далі я буду зшивати боковий шов разом із мішковиною двойним закритим швом. Мішковина в мене вийшла трішки більша, тому зайве я зрізаю.
В куточках роблю надсічки, щоб краще в мене вивернувся шов. Вивертаю на виворотню сторону, виправляю шов і прошиваю другою строчкою. Ось так в мене вийшло. І тепер я хочу пришити мішковини до полочки. Я вже сколола і зараз буду пришивати в шов пришивання мішковини. Роблю закріплення мілким зигзагом.
З'єдную середню частину з капюшоном двойним швом. Зараз буду пришивати капюшон до горловини. Я по капюшону давала припуск 2 см, щоб в подальшому обігнути цим припуском зріз. В капюшоні в мене обтачка цільнокройна шириною 4 см плюс припуск. Я вже запрасувала, і так як в мене будуть люверси стояти, я продублювала той участок. Встановлюю люверси діаметром 1 см. Я пришила капюшон, і тепер мені треба обтачку капюшона закріпити машинною строчкою в шов пришивання капюшона. Зрізаю припуск по горловині. Закриваю зріз горловини припуском капюшона. Пришиваю машинною строчкою. Пришиваю обтачку капюшона.
Мені залишилось підшити низ по рукавам та по низу. На рукавах у мене будуть гудзики, тому ту ділянку під петлю я продублювала. По низу у мене буде гумовий шнур, тому по бокам я буду ставити люверси. Втягую гумовий шнур в люверси. Тепер можу підшивати низ. Підшиваю низ по рукаву. Хвостики гумки понизу я закріпила ось такою стрічкою, яку сама виготовила, і оздобила її строчкою під номером 35. Ось я її закінчила, мені залишилось стягнути оксамитову стрічку. Дякую всім за увагу і до зустрічі!